А як саме відбулось працевлаштування в Razom for Ukraine? Ви були знайомі з кимось до того, чи ви, можливо, побачили вакансію, чи вас хтось там представив?
У мене друг мій давній з «Повернись живим». Ну, просто ми до того, ну, так контактували, але, ну, не звертався до нього. От, а тут він каже, ну, поспілкувалися, він каже: "Влад, треба тебе куди-то определяти, щоб ти продовжував справу, і десь тебе треба так, щоб ти іменно максимально підсилив команду". От він звернувся до своїх знайомих в фонд «Razom for Ukraine». Співбесіда, декілька розмов із керівником майбутнім. Ну, в принципі, мене запросили.
Тобто, можна сказати, спрацював соціальний капітал ваш?
Важко, знаєте, важко спілкуватися з людьми цивільними через те, що вони взагалі не розуміють, чому тобі треба повертатись до військової теми. Ти ж, типа, вже все відслужив, борг країні віддав, можеш бути свободним, ну, чим хочеш, тим займайся, хочеш підприємництвом, хочеш за кордон їдь, бери сім'ю. Ну, от, а я розумію, що, ну, немає майбутнього просто тоді, коли йде війна, немає сенсу, ну, особисто для мене будь-чим займатися.